Доброго раночку, мої дорогенькі підписники і гості каналу. Хто ще не підписався, то я чекаю вашої підписки. Сьогодні до вашої уваги смачна солодка страва з мого дитинства. В інтернеті цієї страви ви не знайдете. Можливо, що її мало хто готував. Всього два інгредієнти і 10 хвилин вашого часу, і їсти подано. Готують її з макаронами, я з лапшою чи вермишеллю. От завжди я готую так. Потрібно вермишель приблизно 180-200 грам, сливи, вишня чи абрикоси, можна навіть заморожені, 300-350 грам, дрібка солі, цукор за смаком, щоб було солоденьким. Вода 1,5 або 1 літр 700 мл. Поки закипить вода, я повидаляю кісточки. Треба брати сливи, в яких кісточки видаляються. Та хоч як. Вода закипіла, тепер кидаємо вермишель. У мене 200 грам. І щоб багато вермишелі не треба накладати, а то густе буде. Ну, оце отакочки вистачить. І хай звариться до готовності. Вермишель одварилася. Отак должно бути стільки рідини і стільки вермишелі. Тепер вкидаємо сюди сливи. Зараз я подивлюся, може і не всі вкину. Та всі підуть. Так, тепер я дрібку солі. Ну тут капельку солі. Цукру. На цукор треба пробувати.
І ще хвилинку покипить. Закипить з сливами, ще хвилинку покипить і все. Отака смачна страва у нас вийшла. Отака дуже смачна. Особливо таку страву полюбляють діти. Готуйте і їжте з задоволенням. Можливо, в дитинстві ще комусь бабусі готували. І ви знаєте назву цієї страви, то напишіть. Готуйте разом зі мною. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Смачно, кисленьке.